У цьому модулі ми спробуємо розібратися у тому, що таке адвокація, навіщо вона потрібна та які інструменти зазвичай використовують. Тож почнемо. Що таке адвокація? У мене для вас декілька визначень. Перше визначення – адвокація – це діяльність, що спрямована на представлення та просування інтересів певних соціальних груп через взаємодію з органами влади усіх рівнів і широким колом стейкхолдерів, тобто зацікавлених осіб. За допомогою адвокації, як правило, відстоюють інтереси незахищених, вразливих, малоактивних та недостатньо організованих груп населення. Друге визначення – адвокація – це метод і процес впливу на тих, хто ухвалює рішення, а також метод впливу на громадську думку. Основна мета адвокації – це мобілізувати дії для досягнення змін у суспільстві, зокрема для ухвалення законодавчих і політичних рішень, щоб розв'язати наявні проблеми. Тож ви можете почути такі словосполучення, як суб'єкт адвокації та об'єкт адвокації. Суб'єкт адвокації – це той, хто здійснює адвокаційну діяльність, а об'єкт адвокації – це той, на кого така діяльність спрямована. У широкому сенсі суб'єкти адвокації – це організовані групи інтересів, тобто об'єднання, які поділяють погляди щодо конкретно суспільних питань та створюються з метою просування і захисту спільних інтересів. Це можуть бути громадські організації, професійні спілки, пацієнтські організації тощо. До об'єктів адвокації відносять осіб, які безпосередньо ухвалюють рішення, тобто представники законодавчих, виконавчих, судових органів влади та органів місцевого самоврядування. Однак, у ширшому сенсі до об'єктів можуть належати особи, що мають або можуть мати вплив на ухвалення рішень. Тепер спробуємо розібрати функції адвокації. Перша з функцій – це забезпечення сприятливого середовища для роботи бізнесу та громадського сектору. Наприклад, розробка відповідного законодавства, його прийняття та належне виконання. Також за допомогою адвокації можна отримати або забезпечити збереження певних економічних та інших переваг, преференцій, пільг для окремих суспільних груп або й суспільства в цілому. Ще одна функція адвокації – розробка та впровадження сприятливих державних програм.
А також розв'язання соціальних проблем, зокрема тих, які перебувають виключно в компетенції органів влади. Адвокаційна діяльність може тривати досить довго і бути розтягнутою на роки. Все залежить від глибини проблеми, від політичної волі тих, хто приймає рішення, наявності опонентів та їх ваги у політичному і суспільному житті, а також від обраних стратегій і інструментів адвокації. Для розв'язання проблем у сфері неінфекційних захворювань застосовують такі адвокаційні інструменти: вплив через медіа, акції прямої дії, соціальні мережі, пряма робота з органами влади. Розберемо кожен інструмент окремо. Вплив через медіа. Важливо, щоб робота з медіа була регулярною, відбувалася в межах розробленого медіаплану і відповідала внутрішній інформаційній політиці вашої організації чи громади. Програмою мінімум буде моніторити та відстежувати інформацію в медіапросторі, що стосується інтересів організації та тем, які вона адвокатує. Програмою максимум активно взаємодіяти з медіаспільнотою та впливати на її порядок денний. З медіа треба постійно вибудовувати відносини, а з представниками її – стосунки. Журналісти та редактори можуть змінювати посади. Нові люди в редакції можуть не знати вас і ваших потреб. Тримайте руку на пульсі щодо медіа у вашому регіоні. Перш за все, проаналізуйте медіа у вашому регіоні і оберіть ті, яким потенційно буде цікава ваша тема. Складіть медіалист. Найкраще зробити його у вигляді таблиці з назвою медіа, контактами редакції, ім'ям та прізвищем журналіста, його контактами, сторінками в соціальних мережах тощо. За нагоди знайомтеся з головними редакторами або журналістами. Встановіть персональний контакт, зробіть презентацію вашої організації, обговоріть співпрацю. Сформуйте так звану ключову групу журналістів та працюйте з ними. Коли маєте з ким працювати, станьте для них джерелом новин. Створюйте інфоприводи, які цікавитимуть журналістів та суспільство. Пам'ятайте, що основне завдання у роботі з медіа – привертати увагу до вашої теми. Пропоную коротко ознайомитися з методами створення інфоприводів. Наприклад, один з методів – проведення спільних з органами влади публічних подій, конференцій, круглих столів, соціальних акцій тощо. Підтримка заходів, у яких зацікавлені органи влади.
Це можуть бути спонсорські, інформаційні або експертні події, організація досліджень за актуальними для вас темами і оприлюднення результатів цих досліджень до уваги ключових аудиторій, публікація відкритих листів до органів влади та місцевого самоврядування, генерування коментарів у медіа з актуальних для вас питань. Коли ви працюєте з медіа в контексті просування своєї теми, будь ласка, пам'ятайте про те, що інформація, яку ви надаєте, має бути вірогідною та ґрунтуватися на доказових даних. Наприклад, у публікаціях обов'язково мають бути надані посилання на джерела. По-друге, інформація, яку ви подаєте, має бути цікавою і зрозумілою. Оригінальна подача цікавих фактів, написані простою мовою і доступною мовою, завжди привертають увагу, на відміну від довгих наукових пояснень. По-третє, інформація, яку ви подаєте, а також власне форма її подачі, має бути адаптивною та враховувати певну специфіку ситуації та події. Наприклад, під час адвокації теми вакцинації проти COVID-19 тема викликала більше інтересу під час зростання рівня смертності. По-четверте, варто старатися забезпечити постійну присутність вашої теми у медіапросторі. Таким чином, в очах суспільства та тих, хто приймає рішення, тема виглядає актуальною. Наступний інструмент – акції прямої дії. До акцій прямої дії належать офлайн-події, такі як пікети, марші, мистецькі акції, наприклад, вуличні вистави, концерти, виставки, інсталяції, фестивалі, флешмоби, зовнішня реклама, білборди, плакати, наліпки тощо, семінари, конференції, круглі столи. Акції прямої дії – чудове поле для креативного підходу до подачі інформації та привернення уваги до теми. Для розробки зовнішньої реклами, організації заходів можна долучати відомих у суспільстві осіб, лідерів думок, політиків, які підтримують вашу тему тощо. На цікаві заходи із задоволенням приходять представники медіа, які потім поширюють вашу тему через свої інформаційні канали. Наступний інструмент адвокації – соціальні мережі. Соціальні мережі є ключовим інструментом постійного обміну контентом протягом адвокаційних кампаній. Контент має бути створений відповідно до цілей адвокації, мати власне брендування або айдентику, містити визначені ключові повідомлення. В соціальних мережах ми можемо робити дописи, публікувати фото, відео, запускати флешмоби, створювати хештеги, виходити в прямі ефіри, поширювати матеріали з медіа, залучати цільову аудиторію до генерації контенту. Загалом соцмережі – це дуже велике поле для комунікації не лише з цільовими групами, але й тими, хто ухвалює рішення. Соцмережі мають можливості, які дозволяють просто, швидко і безкоштовно донести необхідну інформацію вашій цільовій аудиторії. І наш останній інструмент – робота з органами влади. Це один із найскладніших інструментів адвокації, однак він цілком реалістичний та дієвий. Подивімося, яким чином можна працювати з органами влади. По-перше, можна контактувати з владою шляхом письмових звернень до центральних органів влади та органів місцевого самоврядування. По-друге, можна організовувати зустрічі, круглі столи, обговорення із представниками органів влади на тему неінфекційних захворювань. По-третє, пробуйте мобілізувати офіційних осіб як спікерів у ваших інтересах. Четверте. Запрошуйте представників влади на ваші заходи. П'яте. Намагайтесь брати участь у роботі центральних органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Шосте. Ви можете допомагати центральним органам влади та органам місцевого самоврядування в організації їх заходів. Сьоме. Беріть участь у робочих групах з окремих питань в межах вашої теми та дотичних тем при державних органах. Восьме. Ви можете консультувати представників влади із суспільно-політичних питань. І дев'яте. Ви можете співпрацювати з органами влади у питаннях оновлення або розробки нормативно-правових актів за вашою темою. Пам'ятайте про те, що у взаємодії з органами влади ви маєте бути проактивними та шукати і користуватися навіть найменшими нагодами і можливостями для співпраці. Наостанок хочу показати кілька світлин Центру громадянського представництва життя. Вони роками борються проти тютюнокуріння в Україні та використовують кожну нагоду, де можна сказати про проблеми, спричинені вживанням тютюну. Їхня робота – це один з найяскравіших прикладів адвокації у питаннях, що стосуються здоров'я людей. На що хочу звернути вашу увагу наостанок. Пам'ятайте про те, що адвокаційні завдання і комунікаційні завдання – це не одне і те ж саме. Наприклад, наша проблема – куріння серед неповнолітніх. Комунікаційні завдання полягатимуть у тому, щоб підвищити обізнаність школярів про шкоду вживання тютюну. Або змінити ставлення школярів до куріння як до немодної звички. Або застерегти батьків школярів від цієї проблеми. А от адвокаційне завдання – це добитися того, щоб місцева влада закрила чи перенесла точки роздрібної торгівлі сигаретами за радіус 1 кілометру від навчальних закладів. Отже, адвокаційне завдання завжди націлене на тих, хто ухвалює рішення.
Підсумовуючи, варто звернути увагу на те, що адвокація – це процес досягнення впливу на прийняття владних рішень та розв'язання наявних проблем. Адвокація передбачає роботу з владою, громадськістю та медіа. Адвокаційні процеси можуть бути розтягнуті в часі та потребувати системної та скоординованої роботи із залученням стейкхолдерів та партнерів різних рівнів. У наступних модулях ми з вами поговоримо про роль стейкхолдерів і альянсів у адвокації та про адвокаційні кампанії.